От ще що є. Passatик B сім. Так, ну він, звісно, з таким чехлом страшним. Він на механіки. Ну, такий собі варіант, даже не піду питати, скільки він коштує. Колір гарний. Колір гарний, але він на механіки і без оптики. Простий. От ще один B сім Passat, ну на нього теж тут ніяких параметрів немає. Він на автоматі, механіка, механіка не цікавить.
Угу.
двісті двадцять вісім оригінала.
Тут
двадцять другий рік. До двадцять четвертого року ще дійсний. Так, спортежик вон є ще на повному приводі, дванадцятий рік, на резині хороші. От зараз тільки треба піти попитати, яка ціна на нього, що вони за нього хочуть. Вже ж на одній машині немає ціни. Спочатку обіду подивлюся, що він взагалі, чи він плюс-мінус цікавий. От, бо без ціни він точно не цікавий. От, але треба подивитися, чи по ньому немає ніяких таких нюансів страшних. Камера є, задня, парктрони, фаркоп. сім вісімсот. Каже, що на повному приводі. Тут, коротше, якісь воно ржаве таке все. Ну да, на повному, походу, приводі. Бо них треба ще перепровіряти, то що вони кажуть, то таке сім вісімсот, повний привід віддає за сім вісімсот. Ну це типу поки що. Поки що, але дивлюся, бампера трохи не зазори і та фара світла, а ця така мутновата. Берлінський базар. Коротше, ну, ці секції то в основному з дешевими. Фу, жара сьогодні. Нічого по кросоверах не бачу, те, що нам потрібно по наших параметрах. Так, от ще є Hyundaiчик ікс тридцять п'ять. Зараз подивимося, що він цікавий, не цікавий. Безключовий, троєчка стоїть. Механіка, комбінований салон, підігріви. Підігріви. Так.
Звісно, чорний, він такий трошечки весь потертий. Це його, блін, вони тряпками могли так мити. Оце їхні мойки тряпками, короче, тут є рижик на капоті такий. Виліз конкретний рижик на капоті. Ззаді так воно все ціле, парктрони. Зараз треба попитати, яка ціна. Коротше, по ціні каже шість тисяч. шість тисяч віддають. Ну як, типу, на старті вони віддають, я думаю, там ще можна яку соточку другу придушити, якщо сильно постаратися. Вон автовозик новий заїхав на розгрузку. Ну, буде чути чи ні, чувак іде насипає як. Мене чути перестав. Нарешті пороз'їжджалися, бо, блін, такий двіж був, що просто хана. Народу сьогодні в Берліні на цьому базарі зранку було. Я заїхав, то не було навіть де машини поставити. Автовозів, мабуть, було реально штук п'ятдесят, не менше. Ось стільки автовозів понаїжджало, що я ж тут ще ні, ні разу стільки не бачив. Що робилося.